Всім привіт! Я зробила ось таке типу лабубу, типу ось таких от монстриків. Я буду, звичайно ж, його розпаковувати. Так, тут таке щось написано, не знаю що. А тут написані кольори, які можуть випасти. Десь мені випаде секретний, тому що так, зараз читаю, що тут написано. Так, які кольори можуть бути? Можуть бути білий, рожевий, зелений, синій, коричневий, світло-коричневий та секретний. Я хочу сильно собі дуже секретного, і, напевне, рожевого і зелененького. Давайте розпаковувати нарешті. Так, ось така у нас упаковочка. Я вже не пам'ятаю, що я туди поклала. Там є карточка, поэтому вам не буде не спалити його. Так. Розпаковуємо за ось цей крючок. Ой, він не розпакувався. Прийдеться рвати, блін. На жаль, прийдеться таку красоту рвати. Скажіть, жалко її. Так. Речі, мені в альбом лабуб випав ось такі от лабуба. Ну і, звичайно, розпаковуємо. У мене вже є ножниці. І будемо зараз різати. Так, ось такий лабуба тут сидить, каже, він буде секретний, тому що він секретний, коричневий. Так. Я взагалі не хотіла казати, хто це такий. Ну, я не впевнена, що секретний це коричневий, треба буде у моєї сестри перепитати. Так, блін.
Коричневий треба було б моєї сестри перепитати.
Так, блін.
Та, блін.
Це моя сестра повторюшка.
Це моя сестра повторюшка.
Так, і моя, звичайно ж,
І моя, звичайно ж, розпаковка.
Так. Блін, вона порвалася.
Блін, вона порвалась.
Так, я вже розпакувала. Моя сестра угомонилася нарешті.
В смысле?
<laughs>
Я вообще-то красотка, а ты нет.
Так, зараз будемо так розпаковувати і немедленно не дивитися. Так.
I want.
Так, все, я все розпакувала. Так, давайте я закриваю глаза. Тому що не хочеться палити карточку. Так, я почти не замітила карточку. Ось такий у мене колір буде. Красивий, надіюсь, секретний. Так, відлажуємо от вона карточка. Так, тепер треба буде быстренько розпакувати це, тому що я її жду вже на вулицю. Так, я достала. І це хто? Рожевий. Розпакувала це рожевий. Всім пока.